Вони перейшли із земного строю у небесний, перейшли, щоб замість військової надавати тепер духовну підтримку. тридцять сім синів Рогатинської громади стали до лав небесного війська, бо пожертвували своє життя Україні. Ми пам'ятаємо їхній подвиг. Ця неділя дев'ятнадцятого листопада стала особливою для громади Верхньої Липиці. Тут, на будівлі місцевого ліцею, відкрили і освятили пам'ятні знаки колишнім учням цього навчального закладу, полеглим захисникам України Мар'яну Івакіну, Андрію Батю та Андрію Вивалю.
Осінь пахне полидном. Ця гіркота просочується у наші серця, серця рідних, знайомих, друзів, односельчан, серця нашої громади і нашої України. Три наших випускники повернулися із війни назавжди. Повернулися у рідну місцину, де росли, навчалися, насолоджувалися життям, де будували плани на майбутнє. Повернулися героями. Україна втратила своїх вірних синів, які мужньо боролися із підступним ворогом. Вони гідно виконували свій військовий обов'язок, були вірні військовій присязі. Вони віддали своє молодече життя, захищаючи наш спокій, за те, щоб ми мали хороше майбутнє.
Татко Діани Бать теж серед героїв, а їй так бракує його голосу, рук, погляду, доброго і лагідного. Та тепер таткові очі щодня зустрічатимуть дівчинку на порозі школи.
Мій тато рідний, вже тебе нема, і серце плаче, і болить душа. Чому так рано, вдалечінь захмарну, пішов ти тихо, полишивши нас? І як нам без тебе в цьому світі жити, без твоїх рук, твого тепла, добра? Скажи нам, рідний, як це пережити, коли тебе вже поруч нас нема? Молюся Богу, просячи щоденно, щоб він тебе любив, оберігав. І в тому світі, де живеш ти зараз, твоя душа спокійною була.
Духовні отці відслужили панахиду за загиблими та освятили меморіальні дошки героям, які своїми грудьми прикривали рідну землю.
тридцять сім героїв ми зустрічали на площі і розділяли біль з родинами загиблих.
Біда прийшла всюди до нас. І сьогодні ми відкриваємо ці пам'ятні знаки нашим героям. Вони були прості люди, які жили між нами, чиїсь діти, сини, батьки. Вони взяли в зброю і віддали своє життя за кожного із нас, за Україну. І ми повинні пам'ятати їхній подвиг.
Він був для мами сонцем, щастям, її серцем. Зі сльозами на очах Орися Івакіна згадувала свого сина Мар'яна. сьомого листопада виповнився рік з його загибелі.
Я вчора ще написала Надії Володимирівні, що я не приїду, бо я захворіла, але лежала в теплій палаті, в чистому ліжку і собі думаю, за мене тут так дбають. А хто дбає за тих наших хлопців, що там на нулі? Вони не доїдають, не досипають, голоді в холоді. І я приїхала, щоб подякувати всім, хто приклав зусилля, сестрі Наді, яка підняла то питання, всім працівникам ліцею, Рогатинській міській раді. Я вам щиро дякую, що ви пам'ятаєте наших дітей. Я дякую Богу, що він мені подарував сина. Я довго ним не тішилася, всього тридцять чотири роки. Я його любила, він про мене дбав. Я надіялася, що на старості літ він подасть мені стакан води. Але прийшов лютий ворог на нашу землю. І він забрав мого сина. Мені дуже тяжко без нього жити. Він була моя підтримка, моя опора. І я сьогодні всім вам щиро дякую і прошу, моліться, Боже, за нас, що Бог нам дав сили нести той хрест. І дякуйте тим хлопцям, які на передовій. Поки будемо жити, ми, мами, будемо плакати за нашими дітьми, бо ми мами. А ви пам'ятайте про них, що вони заплатили найдорожче, що мали. Вони віддали своє життя. В нього було багато планів. Він не міркував, що він загине. Він хотів повернутися і строїти своє життя. Але так не сталося. Я сьогодні горюю і в пам'ять про свого сина я прочитаю маленький віршик, як я склала для нього. Війна, Білогорівка, Бахмут, горе, сльози, нестерпний біль розлуки. Зустрінемось з тобою, сину мій, на небесах, біля ніг Спасителя Ісуса. Слава тобі, Господи! Дякую вам всім, будьте благословені.
Наприкінці урочистого заходу гості, учні школи, жителі села поклали квіти до пам'ятних дощок захисникам рідної землі. Героями не народжуються, ними стають. Аби звершувати великі вчинки заради батьківщини, своїх співвітчизників, не потрібна спеціальна освіта, поважний вік чи певний соціальний статус. Для цього досить серця, повного любові.